Всім привітики, дівчатка. Не виходила до вас, бо, по-перше, <laughs> ще балакаю в ніс, ще хворію, роблю процедури всі, коротше. Але вже набагато краще, слава Богу. Ще думаю, пару днів і буде все окей. Я навіть помила голову. Дівчатки, я, пам'ятаєте, шукала собі шампунь. Дуже часто міняла шампуні. І на даний момент я знайшла собі дуже класний шампунь.
Ничего кафеса.
Але він безсульфатний, так як у мене зараз кератин, і я шукала собі безсульфатний. Коротше, дівчатки, я відкрила для себе корейську косметику.
Едем.
Це взагалі супер. Мені дуже подобається, волосся зволожене, м'якеньке. Коротше, все класно. Все почалося з того, що я оці пробнички собі в просторі купила, кондиціонери.
Машине держится.
І вирішила спробувати шампунь. І так як зараз Чорна п'ятниця, Альона попала на скидку, <laughs> замовила собі в інтернет-магазині, тобто Простор тільки в інтернеті.
Абха, ладно, попался.
На сайті Простор замовила собі шампунь.
Надо заходить нашу глинку.
І ще пробнички замовила, була дуже класна скидка на пробнички, по 12 гривень пробник один. І, коротше, дівчатки, сьогодні помила цим шампунем голову, це просто кайф. Але дуже специфічний запах. Запах такий трав'янистий, хноя, чи сосновий такий запах. <laughs> Коротше, специфічний запах, але мені такі запахи дуже подобаються. То я вообще просто кайфую, дівчатки. Завтра вам зніму шампуньку, покажу. <laughs> Ти мій красунчик, ти такий класний. Так тебе люблю. <laughs> Так що, дівчатки, да, нарешті я собі знайшла класний шампунь. Класно вимиває голову.
И наш помощь,
Коротше, я балдію.
наш кран и даже сам масал.
<clears throat>
Все машины едут на работу.
Мукбанги не знімала сьогодні, бо я так перекусами їм, то бутик собі зробила, то щось так, на швидку щось перекусила, коротше, нічого не знімала, дівчатки.
Наш так классный сок наш. Значит, едет наш педалбос. Вот что за педовозик мир.
Так що <clears throat> і ви мій голос чуєте, якщо чесно, балакати не дуже хочеться.
За наш черная машина так сок. Но задача машины Майнкрафт.
Так що, сподіваюся, завтра вже буду краще себе почувати, ще краще, тому вже до завтра, дівчатки.
Значит,
Всім тихої ночі нам. І вже до завтра.